Всім привіт! Сьогодні 9, 12, скоро новий рік. І сьогодні подивимося карту дня. На 9 грудня. Карта дня. Розклад буде загальний, може програтися не на всіх, але, можливо, комусь допоможе вирішення якихось своїх питань, проблем. Розклад буде короткий, так що кожен може продивитися повністю. А хто хоче, щоб цей розклад справдився на нього, обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментарі. Підвищиться сила розкладу. І так, дивимося. 9, 12. Карта дня, що чекає. Вас чекає сьогодні великий успіх. Цілий день хотітиметься сміятися, радуватися. Карта енергії великої. Енергії особливо по почуттях. Можливо, у когось будуть сьогодні нові якісь зустрічі, тому що карта нового випадає, оновлення, якісь нові почуття, щось нове прийде в ваше життя. І карта випадає початку якоїсь любові, даже можна сказати, початку нових емоцій, нові емоції, енергія. Ну, тут даже можуть і зустрічі бути. Комусь, можливо, прийде якась звістка. Але звістка гарна випадає, тому що це карта говорить про, ну, розстояння, про вогонь, про енергію. Можливо, хтось збирається кудись поїхати, да, в нове. Десь поїхати в другу країну, можливо, до когось в гості даже піти. Це теж карта говорить про те, що можу піти в гості і так далі. Я вибираю, куди мені піти. Я зараз в стадії стагнації, але це все принесе успіх, тому що хто хоче піти, ну, от, якусь роботу, можливо, нову, можливо, з кимось помиритися, навіть посварилися і так далі. Все це віщує успіх. Це карта успіху. А це також досягнення якогось результату, початок чогось, але початок з гарними, дуже такими, знаєте, емоціями, що прямо через верх емоції. Такі сильні емоції, дуже великі емоції. Якщо хтось хоче сьогодні, от, можливо, навчитися якоїсь мови там, це дуже гарний розклад. Піти до вчителя, вчитися. Я вчусь, швидко розвиваюся, не знаю куди, ну находжу це. Находжу, куди піти, що, як. Гарна сьогодні карта на вас випадає.
Це гарна карта на зміну роботи і піти, наприклад, десь, наприклад, хтось хоче лікуватися, оновитися, омолодитися, зібратися з думками, якось, знаєте, вирішити проблеми своїми емоціями, хтось там за щось переживав, там, страдав довго і так далі, думали, що зробити. І карта випадає у вас дуже велика фінансова. Ну, чомусь, знаєте, ну вона цього не каже, але мені вона завжди програється, як піти десь додому, поїздка додому, це дар богів. От я її завжди називаю дар богів. Дуже велика фінансова карта, отримати щось, ну, от, можливо, навіть в спадок, але це гарна карта по фінансах. Прибильна. От комусь виплати якісь прийдуть. Хтось чекав навіть якісь там 3 тисячі пенсії, от якраз вони раз і прийшли. Це, можливо, для когось це невеликі гроші. Ну, от, є у нас такі, що получають по 200 тисяч, ви кажуть, мало, на ще додавить. Там. Але навіть мені щось карту цю нагадує, плазму. А от для людини пожилої такої, ну, можна сказати, 3 тисячі для неї це гроші. Ну, так якось випадає. Довго чекали, отримали. Щось хотіли почати нове вчитися для отримання якихось великих фінансів, вибирали якусь роботу. Теж випадає карта вам. От великі фінанси, отримання цих фінансів. Тобто робота піде вам в руку. Даремно ви так довго чекали. А можливо, і добре, що ви так зразу не спішили, а тепер тільки рискнули, подумали, куди піти, і пішли. А це якраз ваша судьба, ваші фінанси. Ваша, я так скажу, по цій карті навіть не тільки фінанси, але і подобається вам буде ця робота, якщо ви підете на цю роботу. Можливо, довго шукали, не могли знайти. І тут раз знайшли якраз те, що вам треба. От все добре випадає. Все добре. Дякую, що дивились цей розклад. Не забувайте написати коментар, щоб підсилити цей розклад, щоб він справдився на вас, щоб ви отримали фінанси якісь, якісь виплати, допомоги якісь. І не забувайте поставити вподобайку. А хто додивився цей розклад до кінця, всім дякую, що ви ціните мою роботу. Хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях.